Псалом 17. Молитва Давида Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви. З уст неоманливих хай вийде від Тебе вирок для мене, і твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував, моє серце, навістив уночі, ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст, а в людських справах, керуючись словами твоїх уст. Я оберігав себе від дороги гнобителя, зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикались. Я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів Твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечестивих. Що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили, їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пих... пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібний до лева, що чатує за здобичу, або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його своїм мечем, врятуй мене від нього. Рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Але я в своїй праведності побачу твоє обличчя і, пробудившись, насичуся твоєю подобою.